Ніхто не змушує церкви Московського патріархату переходити до Православної церкви України. Це виключно добровільна справа конкретних громад, але вони мають розірвати будь-який зв'язок з Р П Ц – канонічний, ідеологічний, фінансовий, організаційний. Я не пропоную забороняти церкву, я вимагаю заборонити організацію, що є частиною російської державної машини, такої ж як армія, Еф Ес Бе, і так було завжди. Через те законопроект мій називається «Про забезпечення зміцнення національної безпеки в сфері свободи совісті і діяльності релігійних організацій». Це важливе уточнення, бо він не про релігію, а про безпеку держави.
Без державної протекції Р П Ц просто б не існувало. Ще Борис Годунов ув'язнив Константинопольського патріарха Єремію другого і таким чином змусив його надати автокефалію Московській церкві. В тисяча чотириста сорок восьмому — тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому існувала як самопроголошена, себто неканонічна. Петро Перший ліквідував посаду першого єпископа, патріарха, і запровадив духовну колегію у складі синоду, призначив себе главою церкви, а нагляд за її діяльністю доручив оберпрокурору. В часи одного з найбільш шовіністичних царів Миколи Першого його міністр граф Уваров запропонував ідеологічну формулу для укріплення імперії: православ'я, самодержав'я, народність. Це була реакційна відповідь на тріаду французької революції – свобода, рівність, братерство. Російська імперія проголошувала себе жандармом Європи, а православна церква мала стати одним з царських полків. І стала. Російська армія воювала під гаслом «За віру, царя і отечество», а російська церква завідувала освітою та цензурою в імперії, активно співпрацювала спочатку з охранкою, а потім з ка ге бе та еф ес бе.